Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Чорнобильські спогади», частина друга. Оператор і ведучий Leonid gapeev, і я представляю нашу творчу молодь Дмитро Бойко.
Вітаю вас.
Вітаємо. Дмитро Федоренко.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Влада Сокальська.
Доброго дня.
Доброго дня. Зараз ми продовжимо в рамках спеціального проєкту популяризації читання. Ось ви бачите зараз цю книгу, автор Ярослав Тарас «Мікрорентгени української пам'яті». Ця книга дослідження, як українська експедиція науковців потрапила до об'єктів Чорнобиля, що вони там побачили, що вони там дізналися. І ми продовжимо тут, почитаємо деякі цікаві уривки. От той уривок зараз зачитаю, якого ще не було в попередньому ефірі. Нагадаю, що українська інтелігенція теж активно брала участь разом із науковцями і також їздила на чорнобильські об'єкти. От, наприклад, наша відома поетеса Ліна Костенко, вона також побувала там. У 30-річчя Чорнобильської аварії хочеться побажати, щоб ідея реалізувати музей відбулася. Це буде найкращим подарунком, бо тоді ми будемо спокійні, що збережемо те, що за довгі роки зібрали під час експедицій. У багатьох експедиціях працювала Ліна Костенко. Ось ви бачите цю фотографію. Чи добре тут освітлення вам бачити зараз на екрані?
Так.
Так, чудово. От, як стверджує Ліна Костенко, він нічого не бачить, коли може щось врятувати, йде напролом у вітер і бурю. Вражає також його працездатність і одержимість, з якою він уже більше 20 років бореться за створення музею. Насправді, він пам'ятає всі предмети, врятовані в зоні, наші борги за десятки років, наші недоопрацювання. За висловами багатьох експедиційників, це другий Яворницький, а за висловом Ліни Костенко, атомний камікадзе. І це правда, якщо були б у нас усі такі, як Ростислав Омеляшко, Україна давно постала б як цивілізована проєвропейська держава. Ну, насправді, Тут от ми бачимо на фотографії цей Ростислав Омеляшко, це на початку історії цієї книги. Я нагадаю для тих, хто вперше бере участь у цьому ефірі, що в цій книзі висвітлюється діяльність комплексної історико-етнографічної експедиції в 1994-2003 роках у радіоактивно забруднених територіях Полісся. Дається характеристика зони відчуження, описується життя поліщуків в екстремальних умовах. Висвітлюються враження від окремих сіл, висвітлюється робота міліції, влади, водіїв у зоні, змальовані окремі портрети членів експедиції. Показано природнє самовідновлення екосистем, зафіксовано новітній фольклор, що перетворився під час роботи членів експедиції з респондентами. Львівські етнологи першими ступили на радіоактивну землю. Ми про це минулого разу говорили. А Ростислав Омеляшко, про якого щойно згадувалося у книзі, це головний спеціаліст Міністерства з надзвичайних ситуацій. На той момент його призначили взяти участь у цій експедиції. І з українських науковців це був Інститут народознавства Національної академії наук України, місто Львів. Я нагадаю, що відбувалося насправді дуже такі, я би сказав, навіть не кумедні, а дуже такі трагіфарс, сумні епізоди людського життя, коли в перші роки незалежності України загальнодержавна така була задумана експедиція, дослідження провести, об'єкти культури знайти, там багато чого цікавого було насправді. І щоб оце все зафіксувати, сфотографувати, це спеціально на замовлення відповідних державних органів така робота проводилася. І наші науковці стикнулися з такою елементарною бюрократичною проблемою, що вони їздили своїм службовим автотранспортом, і їхній автобус просто бензином не захотіли заправляти. Коли дізналися, чи побоялися, що там на автобусі радіація, якісь там домисли людські, якісь такі дурні стереотипи були. І довелося активним учасникам цієї експедиції від імені директора Інституту Академії наук України писати листи до відповідних інстанцій, щоб не зривали виконання державної програми, оскільки за це передбачена різного роду юридична відповідальність, там адміністративна, кримінальна, і от таким чином довелося долати бюрократію. Оці такі реалії цікаві для тих, хто буде писати на свої дослідження на тему української формули ядерної безпеки. Ну і Тепер повернуся до того, як Ліна Костенко у багатьох експедиціях працювала. Вона не тільки обстежувала з нами хати, збирала предмети матеріальної культури, але й призналася також, збирала матеріал для написання низки оповідань про чорнобильські експедиції та їхніх членів. От так, бачите, науковці своє державне завдання виконували, а українська літераторка Ліна Костенко, вона знаходила ідеї, сюжети, основи сюжетів для своїх літературних творів. Кожен творчий професійно мотивовано робив свою справу. Ліна Костенко була свідком і учасником демонтування різьбленого сволока у селі Черевач, яке розташоване на відстані 7 кілометрів від Чорнобиля. В зону приїжджало чимало кореспондентів провідних видань, які хотіли про неї написати статтю. Часто зустрічі з нею в зоні закінчувалися тим, що вона їх проганяла. Президент України тодішній Віктор Ющенко, Ліна Костенко та учасники експедиції у фотофондосховищі міста Чорнобиль дискутують про значення матеріальної та духовної культури Полісся для України. Ось така є у нас фотографія, світлина. Тут відомі українські діячі на той момент. Ліна Костенко в експедиції формувала особливий клімат, який існував під час дослідження села, в автобусі, за столом, під час сніданку та вечері. Діставалось від неї нам, членам експедиції. Не забуду ситуацію, коли ми приїхали на дозиметричний пункт виміряти радіоактивне забруднення. Дозиметр зустрів нас із словами: «Туристи приїхали». Він не розумів нашої роботи. Він знав, що ми ходимо по селах, щось розглядаємо та фотографуємо хати. Ми спокійно сприйняли, що нас так охрестили. За вечерею від Ліни Костенко ми дістали за те, що неспроможні захистити себе від зухвалого дозиметриста, який нас обізвав туристами. Якщо ми не будемо давати належної відповіді невігласам в Україні, нічого не зміниться в нашій державі, так вона казала. Серед моїх побратимів по експедиції хочу відзначити Миколу Семенога та Євгена Єфремова, які не тільки виконували свою роботу на відмінно, але й нам вечорами співали польські пісні, поліські, перепрошую, поліські пісні, показали чарівну силу пісні цього краю.
Нашим живильним еліксиром у всіх експедиціях, як і сьогодні, був і Роман Гадович, який своїми дотепними жартами лікував конфліктні ситуації, що виникали у стосунках між членами експедиції та керівником. Об'єктами його жартів була Раїса Чугай та її партійне минуле, Корнелій Кутельмах, Стефанія Гвоздевич та інші. Особливий колорит надавав експедиції Роман Сілецький, який вивчав народне будівництво і пов'язані з ним звичаї та обряди. Він з властивим йому гумором часто працював з Романом Радовичем, якому підкидував теми та об'єкти для жартів. Одна з респонденток після її відвідин охрестила їх «хлопці пухнасті». А далі були такі моменти, що про них теж варто дещо згадати, тому що це правдиві реалії, хоча й не дуже веселі, але реалії нашого життя – мародерство. Мародерство почалося одразу після виселення людей з Чорнобильської зони та триває донині. За свідченням респондентки Олі Андрієнко, нас всіх за 3 дні виселили, не пускали до самої осені. Коли приїхали, нічого в хаті вже не було. Люди партизанськими дорогами верталися додому. Моя мама 103 года втікала додому, пожила год, посіяла, посадила, знов вигнали, хати попалили. Про мародерство написано багато. За скільки пляшок горілки можна було купити телевізор, холодильник, пральну машину, вивезти метал, труби, дрова тощо. Не будемо на ньому зупинятися. З мародерами в зоні ми особисто не стикалися. У 1994 році хати були вже порожні і мародерство набуло інших форм. Ми бачили чимало хат, обдертих до цвяхів. Все, що пов'язано з металобрухтом, було і є в полі зору мародерів. У Чорнобилі є пункт прийому металобрухту. Ось ми бачимо, до речі, фотографії, як природа невпинно нищить те, що зроблено руками людини, і шкільна бібліотека. Ну, судячи з цієї фотографії, можна припустити, що, на жаль, це наслідок мародерства. От фотографія внизу – це шкільна бібліотека, в якому стані там перебувають книги, ми зараз бачимо на цій фотографії. Чи добре ви бачите нижню фотографію? Чи добре ви бачите нижню фотографію?
Не дуже добре милиться.
Милить. А ось так?
Тепер видно.
Оце стан бібліотеки, книги, які там перебувають. Це якраз фото на тему мародерства. На жаль, такі реалії. Мене вражало, що з хат в 10-кілометровій зоні, де радіація найбільша, виносили навіть алюмінієві ложки, виделки, казанки, зрізаний зі стовпів дріт тощо і складали купками на дорозі через кілька хат. Потім заготівельники металу їздять і забирають. У Прип'яті забився до смерті чоловік, який знімав алюмінієву обшивку на 9-поверховому будинку. На Буряківці кладовищі радіоактивної техніки фактично залишилися тільки каркаси від машин, автобусів, вертольотів, двигуни, колеса, усе, що можна було зняти для потреб зони чи продажу за її межами. Везуть із зони дрова, незважаючи на те, що під час спалювання вони, як відомо, виділяють значно більше радіації. Їм не перешкоджає міліція. Легендарна родина Ображеїв лишилася без світла, бо мародери вкрали трансформатор та алюмінієвий дріт. За свідченнями Ображея, діяльність мародерів була освячена місцевим міліціонером. Приїздили Петро, Володя з міліціонером, забрали пенсію, пили, їли, понапивалися і фуфайку забрали, хай носять. Найбільше вражають сліди мародерства в церкві Святого Михайла в селі Красно, яка одна уціліла в селах десятки. Мародери знівечили позолочений іконостас, поздирали все малювання зі стін, лише з підбані золочений іконостас поздирали все малювання зі стін. Лише на нас з докором дивиться Господь наш, який промовляє: соромтеся, не забувайте, за все буде кара. Мародерство святинь свідчило, що не виродився досі гомо советікус, який не боїться Божої кари. Ну і далі про картини жахів, які не бачив Сальвадор Далі. У зоні можемо побачити багато картин сучасного мистецтва, які створила Чорнобильська трагедія. Зокрема, інсталяції неприродні, незвичайні. Найсильніше враження від мертвого міста Прип'ять. От постчорнобильський інтер'єр поліської хати. Природа входить в інтер'єр поліської хати, створює футуристичні картини, руйнує її зсередини. От що тут відбувається. Спробуємо подивитися, якщо нам дозволить от таке освітлення. Чи добре ви бачите оцю хату зсередини на фотографії?
Так.
Оце такі рослини, таке починається, якби природа всередині з'являється. Добре, добре. Ми зараз ще трошечки прочитаємо уривки з цієї книги, а далі вже проведемо обговорення по темі. Бояться померти від голоду, помирають від сповіді. Це також продовження наших реалій на тему Чорнобильської катастрофи. Не всі люди виїхали з Чорнобильської зони. Є багато сіл, де мешкають самотні люди похилого віку, переважно жінки. У забутих селах поліщуки приймають нас як посланців від Бога. Ми не раз чули, ви перші, хто з нами по-людськи поговорив. Ми, забуті Богом, на наше привітання «Добрий день» відповідали, що доброго в цьому дні. Вони живуть без світла, медичної допомоги, магазинів, їх городам дошкуляють дикі кабани. Вовки підходять до хат, мусять загороджувати свої невеликі городи парканами. А коли настає вечір, щільно зачиняються двері, бо не знають, що їх чекає вночі, чи вони доживуть до ранку. Для мешканців зони найстрашнішою є проблема, хто їх поховає. Більшість тих, кого ми зустрічали, просили моліться, щоб швидше Бог нас забрав. Окремі старі жінки навіть доглядають п'яниць, щоб ті їх потім поховали. У зоні живуть здебільшого старі жінки, найчастіше вдовиці. Багато з них не хрещені, не брали шлюбу і помирають без сповіді, їх ховають без священника й труни. Це трагедія тієї історичної доби, яка страшним тягарем лягла на українську жінку, що винесла на собі колективізацію, два голодомори, репресії, війну, радіацію, а тепер забута владою, котра бажає їй швидкої смерті. Їм треба співати гімн, а натомість постійні поневіряння. Вони бажають, щоб скоріше був страшний суд, бо сьогодні діти, внуки нічого не бояться, одну горілку знають. Сьогодні не можна свого дитятки познати. Одна жінка розповідала, що під час голоду відвела своїх дітей у місто, а наступного дня пошкодувала, що так зробила, і пішла у місто їх шукати, але не знайшла. Вона до цього часу їх шукає, говорить, що Бог тримає її на цьому світі, аби вона знайшла своїх дітей. Інша жінка розповідала, що її дід у 20-х роках передбачив вибух на цій землі. Ми зустріли жінку, яка обробляла землю майже лежачи. Брат, який їй допомагав, помер, і вона лишилася самотньою. Тепер боїться померти голодною смертю. Інша прив'язана до ніг табуретку. Інша прив'язала до ніг табуретку, в якій вирізала отвір для ноги. І так працювала на городі.
Поліська жінка в радіоактивно забруднених зонах – наш біль і любов. Їй треба співати пісні. Вона пережила голодомори, війни, була вдовицею, виховала діток. Тепер бореться за виживання в рідній хаті. З невідомим ворогом, радіацією та новим голодомором. Ось ці літні жінки, ми зараз їх можемо побачити на цих фотографіях. Це 1903, 907 і 913 року народження оці жінки. Нагадаю, що книжка це видавництво місто Львів, Апріорі, 2017 рік. Доволі свіже видання, оскільки сьогодні 24 рік. І от такі фотографії місцевих жителів, що вдалося науковцям зібрати під час цієї експедиції. Чи добре ви зараз бачите фотографії? Хлопці, чи добре ви фотографії зараз бачите?
Так.
Ні.
Ні, а так? Я бачу, що зараз відсвітлює добре на екрані, більш-менш. Це чорно-білі фотографії. Так краще, так? Насправді, життєві історії, вони тут дійсно так вражають. Перед моїми очима бабуся з босими ногами, яка копала картоплю, сіла відпочивати на полі. Тримає покрученими пальцями, якими вибирала картоплю з землі, кусок хліба, який тяжко з'їсти, бо немає зубів. Мені хотілося закричати: «Господи, чи ти є на світі, що вона так страждає? Чому такий несправедливий світ? Чому держава України сьогодні стала мачухою для етнічних українців?» Ще одна жінка мені приказувала: «Я все можу, трави накошу, картоплю вирощу, але не можу зловити корову, коли вона втікає». Схоже, переповідала 91-річна Варка Биченко із Максимовичів, доля якої виявилася надзвичайно складною. Я все робила, лише косить і орать не можу. Ходжу в постоликах, бо кровавий мозоль не дає жити. Наступна оповідачка хотіла для нас зарізати свиню, яку тримає, бо звикла мати худобу, але їй самій свиня не потрібна.
От самоселі в рідній та чужій хаті. От ми бачимо така подружня пара, поліський майстер красень Павло Снегур та його дружина Секлентія Дубровець, село Копище, Олевський район, 1997 рік, світлина. Фотографія Ярослав Тарас, автор цієї книги «Мікрорентгени української пам'яті». Ось ми бачимо таке літнє бадьоре подружжя місцевих жителів, які в Чорнобильській зоні залишилися. З різних причин повертаються поліщуки в рідні села та хати. Приходять сюди також люди, які не мають свого помешкання. Офіційно всіх цих поліщуків у зоні відчуження немає. А коли в кого і є діти, то вони могли відвідувати своїх батьків тільки нелегально, часто проникають у рідні села через Білорусь. Взагалі вони жаліються, що діти до них рідко приїжджають. Насправді, історії цих сіл також не дуже такі радісні. От жахлива історія села Товстий ліс, куди, не адаптувавшись до нових умов, повернулися його мешканці. Село підпалили спеціальним солярним пристроєм. Нам випало побачити систему дзеркал, за допомогою яких можна створити пожежу відразу на великій площі. Тоді в вогні була знищена єдина в регіоні Воскресенська барокова дерев'яна церква XVIII століття. Треба сказати, що знищення виселених сіл вогнем є одним із ефективних засобів боротьби влади зі старожилами, які повернулися додому. Влада притримувалась правила «немає людей, немає проблеми». Ось такі цікаві факти ми змогли побачити, почути про життя на Чорнобильській землі. От скажи, будь ласка, Дмитро Бойко, а потім Дмитро Федоренко, от ваші думки, ваші враження від цієї книги, от що це нагадує, що взагалі ви думаєте з приводу того, що українські науковці змогли дослідити на Чорнобильській території? Які ваші враження від цих життєписів, що українські науковці під час експедиції побачили, оце описано в книзі? Враження від цього чорнобильського життя, постчорнобильське, після Чорнобиля.
Ну, цікаво дуже. Мені завжди було цікаво, як от люди живуть там і досі живуть же ж. В Прип'яті, в окраїнах, ну, як це можливо.
Так, і Полісся. На жаль, щодо віку людей, то ми бачимо, що тут здебільшого залишилися люди вже такого літнього віку. Середнє покоління, молоде покоління виїжджає, і поки що ми не знайшли таких сюжетів про них, тому що це такі реалії. Якщо є така Поліна, то ще не вмерла Україна. Це Поліна Дідківська з власними виробами та трофеями. Ось ви бачите також на фотографії. Тут розповідається, трохи молодші жінки в другій, третій зоні тішаться з того, що навколо багато землі. Бери скільки хочеш, обробляй. Є така Поліна із села Військове, яка обробляє город, тримає коней, стріляє вовків, бо вони не дають жити, а взимку вишиває, виготовляє килими, пряде. Вразила Поліна мене своєю статурою. Вона була одягнена в радянську синього кольору олімпійку, трикотажна спортивна футболка. Ну, це було під час української експедиції зафіксовані такі якби історичні цікавинки. Струнка фігура, іскри в очах свідчили, що ця жінка, якій півстоліття, дасть собі раду з всіма бідами, які будуть її переслідувати. От насправді є тут свідчення діти зони. От діти, справжні діти за своїм віком, таки знайшлися на Чорнобильській території. Діти зони – це особливо болюча тема. Їм там не місце. В селі Стара Марківка зустрів хлопчика 6 років, який сидів на паркані. Він настільки був гарний і фотогенічний, що з ним я провів, як тепер кажуть, фотосесію. У людей дізнався, що це Григорій Глуховський. Батьки виїхали в Росію, покинули хлопчика. Його взяла в прийомні сім'я в прийми із цього села. У селі Левковичі, яке після радянської влади перейменували на Володарка, довелося бачити дітей, які бавились у радіоактивно забрудненому болоті. Іграшками у них були ізолятори від високовольтної лінії передач. Діти, які живуть у зоні, скоріше подорослішали і несуть на собі непосильну ношу.
Незабутньою була наша зустріч із Миколою Господарем. Приїхали в село, нас біля своєї садиби зустрів голий до поясу хлопчик 6-7 років. На наше запитання, де мама і батько? Відповів, мамка пішла сапати буряки під грушкою, а папка десь подівся. Що вам треба, я тут господар. Справді він уже у ці роки несе не дитячу ношу. Ось такі реалії. От ще раз покажу ці фотографії реальних дітей, яких також довелося побачити нашим представникам української експедиції. Ми хочемо подякувати видавництву «Апріорі» міста Львів і хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам, і всім, хто буде дивитися цей сюжет, досліджувати українську історію. Це така новітня історія про Чорнобильську катастрофу. Посилання до цього відео ви також зможете побачити. Це друга частина, у нас була перша частина сюжету «Чорнобильські спогади». Насправді, українська формула ядерної безпеки, саме безпечне використання об'єктів радіації, мирного атому, це те, до чого ми усі прагнемо, але перш ніж робити якісь, впроваджувати у життя якісь технології, то я так гадаю, що варто трошечки дослідити власну свідомість, і багато чого залежить від нашого з вами світогляду. На цьому дякуємо за увагу.